Що у нас все добре зі зв'язком і що всі ви в безпеці, і, в принципі, зі всіма все добре. Сьогодні ЗСУ попередити, що у Харкові, де я зараз знаходжусь, у найближчі години заплановане розмінування, тому якщо раптом ви почуєте якісь вибухи, не лякайтеся, <laughs> все йде за планом, все добре. Буду рада, якщо ви поставите плюсики в чат, і я буду розуміти, що все добре, все чути. Ну, максимум 30 хвилин. Сьогодні говорити про, якщо ви, в принципі, хочете навчатись просуванню у соціальних мережах для себе, ну, тобто просто... О, так, ну що, мій прямий ефір. Чи ти є, чи тебе нема? Дуже сподіваюся, що є. Так, бачу, що все гаразд. Отже, що ви повинні розуміти, якщо ви, в принципі, хочете розібратись у тому, як просувати щось у соціальних мережах, якщо ви хочете просувати саме власний бізнес, якщо у вас є якісь послуги або ви продаєте якісь товари тощо, тобто саме для себе. Що тут важливо розуміти? Перше, це те, що вам насправді не потрібні якісь там курси з SMM, просування, ось ці профільні, де видають сертифікати і так далі, і так далі, і так далі. Знаєте, у цих у всіх школах, маркетингових університетах. Чому? Тому що всі ці курси, вони так чи інакше розраховані в першу чергу на тих людей, які вивчають SMM як професію. А коли ви вивчаєте SMM як професію, ви обов'язково маєте вивчати його дуже глибоко. Там є дуже велика кількість нюансів, на які треба звернути увагу, тому що SMM-никам, якщо вони спеціалісти, треба вміти розбиратись глибоко в маркетингу, треба розуміти різницю просування для різних ніш, різних багато підходів і так далі, і так далі. Якщо ж вам треба просувати власну справу в соціальних мережах, то вам в першу чергу треба зрозуміти, що саме працює у вашій ніші, і, в принципі, мати якусь маркетингову базу у рамках вашого бізнесу, який у вас є, тобто ви повинні розуміти, хто є вашою цільовою аудиторією, які проблеми клієнтів ви вирішуєте, які цілі у SMM ви хочете досягти. Буде у мене тут на YouTube-каналі, здається, другий урок курсу, я його завтра планую викласти, про саме цілі у SMM.
і там вже більш детально подивитись. Але частіше за все, якщо ми кажемо про просування саме власного бізнесу, у нас є цілі такі, як популяризація бренду і підвищення продажів, ну або взагалі хоч якісь продажі. І якщо ви хочете просувати власний бізнес, то вам не стільки потрібні саме курси, скільки вам потрібно якісь такі, знаєте, або фахівець, який буде знаходитись поряд і казати, чи ви там правильно все робите, у якому напрямку вам йти, як правильно спланувати свої кроки. Да? Наприклад, як я працюю з декількома проєктами у якості ментора, ми зідзвонюємось приблизно раз на тиждень, інколи рідше, там раз на 10 днів. А ми підбиваємо підсумок того, що експерт зробив у попередньому періоді, дивимося, які результати він отримав, піднімаємо аналітику, дивимося на неї і плануємо наступні кроки. Тобто експерт уходить з дуже чітким розумінням, що саме йому треба робити, навіщо, які результати він може отримати. І такі історії є не тільки в індивідуальній роботі, є різні групові, там майстер-групи і так далі. Тобто вам краще ось такі формати практичні, де вас будуть не теорію накачувати, яка в цілому на 80% вам буде взагалі не потрібна, а де будуть вам давати конкретні практичні завдання, які ви можете примінити тут одразу у власному бізнесі. Це нюанс номер один. Номер два дуже важливий, це те, що я також бачу часто, коли стикаюсь з людьми, які власні саме послуги хочуть просувати у соцмережах, це те, що вони знову ж таки йдуть десь вчитись, дивитись, як це працює, і застряють на маркетинговій складовій. Тобто їм дають завдання, там, не знаю, проаналізуйте цільову аудиторію, знайдіть проблеми, які є у ваших потенційних клієнтів, розробити там лінійку продажів і дають завдання. І вони застрягають на чомусь, так, на якійсь з цих складових, і все. І вони нічого далі не роблять. Вони там сидять, сидять, думають, щось переробляють. Знаєте, це такий перфекціонізм у купі з прокрастинацією, так, коли ти робиш щось типу дуже-дуже важливе, яке насправді, ну, просто ти відкладаєш те, що дійсно може тобі принести результати. Тобто маркетинг, він важливий. І саме тому той курс по SMM, який я викладаю тут на Ютубі, він починається з маркетингу, але там вся сама суть, там немає глибокого маркетингу, який, в принципі, у SMM вам буде не потрібен, якщо ви власний бізнес просуваєте. Тому от що зробили, те зробили. Ну, тобто якийсь мінімум, якщо у вас є розуміння, в принципі, як може виглядати ваш потенційний клієнт, якщо це розуміння є, і там В яких соцмережах він, скоріш за все, знаходиться і де він спілкується з такими ж, як він сам. Тобто, де його ком'юніті знаходиться. Все. Цього вам достатньо для того, щоб йти і робити саме вже практичні кроки щодо просування власних послуг у соцмережах. Які практичні кроки? Оформити власні профілі в соцмережах, почати писати якісь дописи, їх розповсюджувати, ці дописи, спілкуватись з вашими потенційними клієнтами в коментарях. Ну, не стільки з клієнтами, не можна їх ще так назвати, скільки з вашою цільовою аудиторією. Так, виводити їх на якийсь діалог, пропонувати додатись у друзі у цьому діалогу, якось знаходити з ними контакт. Ось це вам потрібно робити. І набагато важливіше для вас, як для бізнесу, не стільки закопатись в маркетинг, хоча він важливий, а скільки навчитись створювати контент. Тобто я в першу чергу для бізнесу рекомендую навчитись писати. І якщо ви обираєте відеомаркетинг, тобто просування, наприклад, в YouTube, або там через TikTok, або в Instagram, де дуже важливо проводити прямі ефіри, викладати рілси і так далі, то тоді треба навчитись створювати ці відео, не боятись камери, говорити, ну якось я з вами говорю, не боятись помилятись, так, тому що моя українська, вона взагалі недосконала, і я спочатку дуже переживала, що там будуть русизми і так далі, а потім, коли забила, розслабилась, сказала, а, як буде, так і буде, воно і краще пішло. Тобто, якщо це ви обираєте просування у Facebook та й в Instagram, також вам треба навчитись писати. Тобто це те, чому ви повинні присвятити в першу чергу свій час, коли задумуєтесь про просування в соціальних мережах. І що тут важливо? Я створила розсилку з 5 листів, де я розповіла 5 дуже важливих кроків на шляху до безбюджетного просування в соціальних мережах. І там у одному з листів є така покрокова інструкція, яка допомагає писати дописи дуже легко. І я там сказала одну важливу таку деталь, підпишитесь, почитайте, це безкоштовно у посиланні до цього ефіру, у, господі, опису до цього ефіру є посилання, якщо треба, я буду в коментарях також його поставлю. Так ось, яка важлива думка, яка повинна у вас закріпитись, це те, що писати дописи може навчитись кожен. Це не складно, для цього не потрібно мати якогось хисту, з цим не треба народитись, це не якась там складна літературна писанина, якій треба довго-довго вчитися. Є досить чіткі шаблони, за якими пишуться дописи у соціальних мережах, і ваша задача – це просто практикуватись. Ось як написалося, Перевірили свої тексти у цих сайтах, де є семантична перевірка, там граматики і так далі. Виклали. Все. І так робимо 1, 2, 3, 4, 5 разів. Тобто, чим більше ви пишете, чим більше ви знімаєте, чим більше ви виходите у прямі ефіри, тим вам легше і краще це буде вдаватись. І насправді це набагато важливіше, ніж там закупатись в той самий маркетинг, чи запустити таргетовану рекламу, чи ще щось таке. Тому що, по-перше, якщо, ну, це те, що експерту дуже важко делегувати. Тому що, повірте, знайти копірайтера, який зможе за вас так же класно, як і ви, написати, передати ваші думки, це дорого. Ну, це насправді дуже недешево. Тому що знайти копірайтера, який напише, вибачте, копірайтер мені зараз гавняно, <laughs> взагалі, простіше простого, їх 95%. Знайти копірайтера, який напише так прям класно, як би вам сподобалось, це дуже важка задача, і вона коштує, ну, так досить недешево. І це перше, а по-друге, якщо ви не вмієте самостійно писати, ви не набули цю навичку, то ви не зможете оцінити якість текстів і будете співпрацювати з гавняними копірайтерами, платити гроші за фіговий результат, який вам взагалі нічого не дасть, розумієте? Тому я не кажу зараз, що не треба співпрацювати з копірайтерами, це класна ідея, але ви повинні розуміти, що який текст є гарним, який текст є поганим, які є цілі у цих текстів і до чого вони вас ведуть. І саме тому я рекомендую почати з того, що в принципі навчитись писати самостійно. Для цього просто треба писати, нічого більше, брати шаблони і писати все. Це не займає там якихось років, вам, не знаю, 15 текстів ви напишете, вам вже буде набагато легше, ви будете розуміти, як це зробити. Делегувати відеомаркетинг взагалі майже неможливо. Тобто це те, що вам потрібно робити самому. І це те, на чому варто зосередитись насправді, тому що якщо ми беремо просування у соціальних мережах, звичайно, ви завжди можете купити рекламу для того, щоб нові люди про вас дізналися у соціальних мережах. Але це також не дешеве задоволення. Самостійно налаштувати рекламу не так просто, як здається на перший погляд. І знайти спеціаліста з реклами також непросто. І набагато простіше йти шляхом безбюджетного розповсюдження контенту, ніж створювати воронки продажів і замовляти на них платну рекламу. Це набагато більш складний і дорогий шлях, ніж просто почати писати і розповсюджувати цей контент безкоштовними методами, про які я буду багато розповідати тут на каналі далі у курсі по SMM. Тому це ваша задача. І ще важлива задача – це періодично звіряти взагалі, чи в правильному шляху напрямку ви йдете. Для цього можна брати консультації, наприклад, у спеціалістів, які вже дуже багато працюють у царині SMM, тобто у них є великий досвід, вони дуже багато бізнесів через себе пропустили, бачать різні приклади, постійно у цьому варяться, тобто вони можуть одразу побачити, чи взагалі правильні дії робите, чи треба якось це скоригувати. Тобто або йдете на консультації, або якийсь, можливо, груповий формат менторингу, або, наприклад, там до нас, до мене у спільноту доєднуйтесь, я там раз на місяць виходжу у прямі ефіри і якось тематично так допомагаю людям зорієнтуватися, чи правильно вони все роблять, ну, плюс відповідає, звичайно, на питання у чаті для наших учасників. Тобто це таке must-have, тобто вам треба, щоб хтось зі сторони дивився, чи правильно ви все робите, але не початківець, це важливо, тому що у початківця є багато теорій в голові, яку він не може примінити у практичному полі одразу правильно. І зараз це до тих людей, які будуть вивчати SMM як професію, ми зараз про це будемо розмовляти більш детально, на що варто звернути увагу, щоб швидше з початківця стати тим практиком, з яким дійсно захочуть працювати. І насправді, якщо ви просуваєте власні послуги, тобто йдете у SMM для того, щоб продавати власні товари або власні послуги, то ваша найголовніша мета початкова – це навчитись створювати контент і його розповсюджувати. Тому що вам потрібні нові підписники, вам потрібні ті будуть люди, які будуть цей контент читати, і завдяки цьому контенту потім будуть у вас купувати. Але це вже наступний етап, як це зробити, тому про нього ми сьогодні не будемо говорити. Для цього я вийду в окремий ефір і вже поговоримо про способи саме безкоштовного розповсюдження контенту, як тих підписників потім утеплювати, перетворювати їх на клієнтів і так далі. Це така окрема досить велика тема. Але для того, щоб їх утеплювати, їх треба, щоб вони були. Тому створення контенту і як якомога ширше його розповсюдження всюди, де тільки це для вас буде можливим, це ваш must-have. Тепер перейдемо до тих з вас, хто хоче вивчати SMM як професію, тобто стати SMM-ником і надавати послуги SMM супроводження, так, просування у соцмережах для різних бізнесів. Що для вас важливо? В першу чергу, те, що ви повинні зрозуміти, що чим раніше ви почнете практикуватись на різних бізнесах, тим краще. Тобто я не рекомендую вивчати SMM в теорії, тому що в теорії це зовсім не так, як на практиці. Ну, тобто теоретична база маркетингу, вона у вас повинна з'явитись, але навіть її краще вивчати на практиці якихось реальних проєктів. Якщо немає ніякого бізнесу, який там дозволить вам на собі практикувати, то практикуйте на собі, тобто ви уявляєте, що ви вже є SMM-спеціалістом, якому треба знайти клієнтів і просувати власні послуги у соцмережі. І напрацьовуємо цю практику в першу чергу на собі, а в другу чергу це називається устіл, коли ви Берете будь-які бізнеси, з якими ви де-небудь стикаєтесь, там, не знаю, салон краси, фітнес-клуб і так далі. І всі ті завдання, які дають на курсах з SMM-просування, робите так, якби вони були вашими клієнтами. Тому що це дозволить вам ширше охопити практику, і під час навчання на якихось курсах, де є зворотній зв'язок, ви зможете отримати більше інформації від вже такого прокачаного спеціаліста, який вам скаже, ага, ось тут ти зробив правильно, ось тут неправильно. Тобто, якщо ви будете це робити на якомусь одному маленькому проєкті, ви зможете стати SMM-ником, але в рамках однієї ніші. Ну, тобто, повторити цей же самий досвід у іншій ніші, ну, навряд вдасться, тому що є дуже велика різниця між просуванням там фітнес-клубу і магазину одягу. Це взагалі два різні світи щодо SMM. І тому, чим більше у вас буде практики під час навчання, якщо це є таке прям комплексне навчання зі зворотнім зв'язком, то тим для вас краще. Друга важлива історія, на відміну від того, коли ти йдеш вивчати SMM для просування власного бізнесу, якщо ти вивчаєш SMM як професію, тобі потрібно заглибитись у маркетинг. Чому? Тому що маркетинг – це база, на якій потім вистроюється будь-яке просування у будь-якій соціальній мережі. Тобто далі вам треба буде лише побачити, ага, механіка у Instagram працює так, у Facebook працює так. І накласти це на вже ті маркетингові знання, які у вас є. І воно буде працювати. А якщо у вас немає маркетингових знань, то єдине, що ви зможете робити, це просто копіювати шаблонні підходи. А це не працює майже ніколи, тому що всі бізнеси дуже різні. Навіть там два однакових, на перший погляд, фітнес-клуба, вони різні. І підходи до їх просування, скоріш за все, будуть дуже сильно відрізнятися, якщо ви подивитесь на маркетингову складову. І чим погані СММники-початківці в першу чергу? Ну, погані, я не хочу сказати, що вони прям погані спеціалісти. Ні, вони можуть і знають дуже багато, але частіше за все у них дуже погана ось ця маркетингова база, але їх навчили великій кількості різних технічних підходів просування у той чи іншій соціальній мережі. І вони просто так дивляться на бізнеси шаблонно. Ага, а там салон краси, салони краси краще за все просувати в Instagram, краще за все викладати сторіс, знімати рілси і там стандартні якісь воронки продажів, яких я бачила просто мільйони.
А якщо це дійсно хороший спеціаліст, то він буде робити зовсім інакше. Він спочатку проаналізує глибоко маркетингову складову того бізнесу і, відштовхуючись від цього, подивиться, які є цілі і яким чином до них краще прийти. І може виявити, що для цього конкретного салону краси, і, скоріш за все, так і буде, потрібно не тільки Instagram, а ще й щось, і у Instagram потрібно не тільки там сторіси, рілси, а ще щось. І якось це все треба буде об'єднувати. Цим відрізняється хороший фахівець від початківця, розумієте? І чим швидше ви, як початківець, зрозумієте, що вам потрібно глибоко закопатись в маркетинг і відпрацювати на практиці різні маркетингові підходи для різних ніш і проєктів, тим швидше ви станете дуже-дуже гарним фахівцем у SMM. І це дуже важливо. Що ще важливо? Ще важливо те, як саме ви будете засвоювати SMM як професію. Тому що я вже знімала відео про те, що є курси, які там кажуть, що вони навчать комплексно SMM-ників за 3 місяці, пояснювала, чому це неможливо. Тому я все ж таки топлю за те, щоб ви обрали один з наступних підходів. Або оберіть для себе одну якусь соціальну мережу, в якій ви будете вчитись просувати різні бізнеси і вчитися просувати різні бізнеси в рамках однієї соціальної мережі, або оберіть якусь одну професію, спеціалізацію в рамках різних соцмереж, наприклад, там копірайтинг, або веб-дизайн, або там сторізмейкінг, або що ще-небудь таке, та контент-менеджмент, там технічна якась реалізація і так далі. Почніть з цього, станьте фахівцем у цій галузі і потім накладайте інші знання для того, щоб вже ставати комплексним SMM-ником. І перше, і друге працює дуже добре. І перший, і другий підхід дозволить вам швидко почати заробляти гроші на цьому. Розумієте, це такий четвертий важливий етап, коли ти вивчаєш SMM як професію. Чим раніше ви почнете продавати власні послуги, тим краще. Тому як тільки ви навчились робити хоча б щось, там, не знаю, правильно заповнювати шапки профілів і створювати для них там, не знаю, гарні позиціонування, які треба туди вписати, ідіть і продавайте це як послугу. Як тільки ви навчились писати дописи якісь, хоча б ну, інформаційне, ідіть і продавайте цю послугу. Як тільки ви навчились створювати у якихось додатках красиві сторіс, ідіть і продавайте цю послугу, тому що якщо ви вважаєте, що вам спочатку треба отого всього навчитись, і ось того, і ось того, і ось того, і ось того, ви, по-перше, нічого не заробляєте, по-друге, доки ви, наприклад, сьогодні ви навчились там гарно оформлювати сторіс, потім ви пішли учити таргетинг, потім копірайтинг. Доки ви вчите таргетинг і копірайтинг і нікому не продаєте сторіс і не створюєте їх, у вас ці знання відпадають, тому що практики немає. І коли ви доберетесь до того, що вам комплексно треба щось зробити, ви будете хопатись за голову і не розуміти взагалі, з чого починати, як правильно складати цей план для просування бізнесу у соцмережі, і що робити крок за кроком. Тому я прям дуже-дуже вас прошу, як тільки ви навчились хоча б одній маленькій навичці, одразу її продавайте. У мене на каналі є відео про матрицю продуктів, воно поки що російською, українською ще не перезнімала, але там досить детально про те, що саме кожен спеціаліст може продавати як послуги. Тобто SMM її можна розділити на дуже велику кількість мікропослуг і продавати окремо, і це вже буде для вас, по-перше, спосіб заробити, по-друге, спосіб дуже швидко здобути практику. Тому це такий важливий етап, яким не варто нехтувати. І на цьому сьогодні все. Я вас запрошую підписатись на абсолютно безкоштовну, величезну, там з 5 великих листів, дуже інформаційну, класну розсилку, я її майже місяць створювала, про 5 кроків, які треба пройти, перш ніж почати просувати взагалі свій бізнес в соціальних мережах. Корисно як для фахівців майбутніх, так і для тих, хто просуває власний бізнес. Підписатись можна за посиланням, яке є у мене під відео. По-друге, якщо ще ви не є в нашій спільноті маркетингової підтримки, я вас запрошую долучитись до цієї спільноти. Вона працює цілодобово. У нас є чат в Телеграм, де можна прийти, задати питання, де обмінюються досвідом. У нас, наприклад, цього місяця автор знайшов редактора, і вони вже якось скопірувалися і там щось вже створюють сумісно, так? Тобто там можна задати будь-які питання, отримати зворотній зв'язок щодо власних, там, наприклад, позиціонування ви створили, або лінійку продуктів розробила, або якось оформили свої соцмережі, або не розумієте, куди вам краще викладати дописи, щоб знайти нових клієнтів. Доєднатись також можна за посиланням, яке є під цим відео. Для того, щоб долучитись до спільноти, у нас є внесок 250 гривень, він разовий, його треба сплатити один раз, і потім ви у спільноті є. Один раз на місяць я для спільноти проводжу дуже детальні ефіри. Попередній ефір був про стратегічне таке планування року. У нас у лютому буде ефір про проектне планування взагалі роботи, для того, щоб у нас нічого не підвисало і все своєчасно створювалося. Ще я там зараз продумую дуже прикольну штуку щодо правильної постановки цілей і пошуку відповіді на якісь проблемні питання. Такий практичний більш інструмент, скоріш за все, як чат-бот буде працювати окремо для спільноти, також буде. Ну, коротше, класна штука, доєднуйтесь, будемо разом з вами просувати ваші бізнеси у соціальних мережах та й взагалі в інтернеті, тому що, ну, хто мене не знає, то Ох, люблю я просувати все, що тільки можна. Як я колись сказала одній своїй знайомій, у мене такий підхід, що я вважаю, що монетизувати треба все, що хоч якось рухається <laughs> взагалі у інтернеті. І це моя одна з моїх сильних сторін, що я можу знайти підходи до монетизації майже всього, майже усюди, майже завжди і майже завжди без бюджету. Я взагалі дуже, дуже люблю просувати все, що можна, але без вкладання великих коштів і заробляти на цьому досить непогано. Тому доєднуйтесь, буду рада вас бачити взагалі у своїх проєктах. І наступні відео курсу по SMM вже будуть викладатись поступово. Також буду виходити у ефіри. Тому, якщо у вас, коли ви переглядаєте якісь відео курсу, які є у Ютубі, виникають питання, пишіть їх одразу в коментарях, я їх буду збирати і виходити в ефіри, наприклад, з сесіями QA, тобто відповідати на ваші питання. І мені здається, що це буде корисно для вас і для мене також, бо, знаєте, я коли співпрацюю з реальними проєктами, я бачу, які питання взагалі, про які я б навіть не подумала. Ну, тобто для мене вони очевидні, а для вас ні. Тому, будь ласка, долучайтесь, доєднуйтесь, підписуйтесь. До речі, поставте, будь ласка, лайки цьому ефіру, якщо це ще не зробили, тому що YouTube його буде краще просувати, більше людей його побачить. Все, на сьогодні все. Була дуже рада, ефір збережу, зможете передивитись. Якщо будуть питання, задавайте в коментарях, буду приходити і відповідати. Всім па-па!